Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні ми поговоримо з вами про іще одну серію з бренду Avon. А саме це серія для волосся Advanced Techniques із маслом аргани та кокосу. Називається вона Абсолютне живлення. І я придбала всі засоби цієї серії, які змогла дістати, і протестувала їх. І зараз хочу поділитися з вами своїм враженням від використання. Отже, кому цікаво, залишайтеся зі мною, ставте обов'язково вподобайку, підписуйтесь на мій канал та діліться своїми враженнями, хто користувався, чи, можливо, ви б хотіли якраз спробувати, і вам буде дуже корисно якраз цей відгук. Отже, перейдемо давайте до самого обговорення. Так, і отже, перший засіб – це ось такий шампунь. Мені він приходив в подарунок якось по якійсь програмі, не пам'ятаю вже. Я ним користувалася вже багато разів, користувалась, потім відкладувала. І ось взяла разом з усією серією використовувати. І мені він зовсім не сподобався, він мені не підходить, так як він дуже такий живильний, а для мого жирного волосся він занадто такий, занадто важкий. Чистоти вистачає десь на день максимум. І в мене з'являється перхоть, якийсь зуд шкіри голови, тому зовсім не сподобався, повторювати однозначно не буду. Хоча вся серія має дуже гарний аромат, кокос і арганове масло. Але, на жаль, не підійшло. Звичайно, я його довикористовую, вже не дуже багато залишилось. Я використовую один раз цей шампунь, а інший раз інший шампунь, який мені більш підходить. І тоді, в принципі, більш-менш проблем немає. А взагалі ні, рекомендувати не можу. Так, <clears throat> ну і наступний засіб – це ось такий кондиціонер. У нас тут об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. В принципі, всі кондиціонери з серії Advanced Techniques, вони більш-менш однаково працюють. Волосся більш гладеньке, гарно розплутується, більш таке, я б сказала, шовковисте на дотик. Тому, ну, єдина така відмінність – це, звичайно, аромат.
А так, вони схожі, тому обирайте більше по аромату. Будь-який з серії Advanced Techniques вам підійде, ніяких нарікань, я думаю, у вас не буде. Взагалі, ці всі кондиціонери, бальзами для волос майже ніколи мені не траплялися, щоб якісь були дуже погані, щоб нічого зовсім не робили для волосся. Вони всі більш-менш виконують свою функцію, одні трішки гірше, одні трішки краще, але ну, я задоволена. І ціна, якщо там по акції буває і по вісімдесят десь гривень, то гарна ціна, тому можу, звичайно, рекомендувати. Далі в нас ось така маска для волосся, об'єм триста сімдесят п'ять мілілітрів. А взагалі, я ще користувалася також маскою відновлення з тієї ж серії. Мені вона більше сподобалась, хоча ця також гарна, вона гарно зволожує волосся, волосся більш таке сяюче, м'якеньке, але мені від масок потрібен цей ефект, коли волосся більш рівне, розгладжене і таке, я б сказала, силіконисте. А в цій масці цього немає, вона більш для тих, хто полюбляє, коли волосся трішки підкручується, от щось таке. А, тому саме в цьому мінус, як для мене. А взагалі дуже гарна маска, можу рекомендувати. Ну, от єдине, що в ній нема такого обтяження, як я б хотіла. Аромат класний, вона дуже така густа, тому дуже економна, надовго вистачає, тому аромат прям взагалі класний, такий прям кокос-кокос. Тому хто також полюбляє ось такі аромати кокосу в доглядових засобів, то обов'язково спробуйте. Наступна це ось така олія для волосся, об'єм сто мілілітрів. Зараз в каталогах я її чомусь не бачу, можливо, виводять. Але мені сподобався цей засіб, хоча вона має таку жирну текстуру, але десь я використовую три натиски на волосся, розподіляю по довжині. Звичайно, такі засоби не наносяться на коріння, лише по довжині, і особливу увагу приділяти кінчикам. Але дуже гарно живить волосся, не жирнить його. І якщо є такі незначні посічені кінчики, то це масло, воно начебто його запаює.
Тому, ну, волосся має прям дуже такий гарний доглянутий вигляд, класний аромат. І що мені, ну, от сподобалось, що реально волосся не виглядає якимось жирним, що хочеться знову там піти і помити його. Ні, такого немає, тому можу рекомендувати, якщо з'явиться. Хоча ціна, не скажу, що прям дуже бюджетна, але я брала на акції. Якщо на акції, то, звичайно, спробуйте, класний засіб. Далі йде ось такий серум для кінчиків волосся. Дуже великий вибір в серії Advanced Techniques оцих серумів з різними направленостями. Ось так виглядає, таке жовтенький такий, гарний аромат. І воно не так економно використовується, як олійка, що була перед цим, але його от ним не можна переборщити, воно більш таке не жирне, а більш силіконисте. Наноситься на кінчики, можна кожного дня наносити, воно ніякого там не буде відчуття, що волосся перенасичене цим засобом. Все гаразд, хоч там зранку і ввечері можна навіть використовувати, якщо, наприклад, у вас довге волосся, як у мене, то йому постійно, постійно потрібно підживлювати кінчики, то ці засоби вони просто ідеально підійдуть. Волосся відразу таке прям гладеньке-гладеньке. Ну, це, я думаю, якраз із-за того, що тут є такі якісь силіконісті частинки в цьому серуму, то такий ефект. Тому, звичайно, рекомендую. Ціна недорога, тому що якщо там походити, подивитися по інших магазинах засоби, ну, щось наподобі цього, то набагато дорожче буде. Тому придивіться, хто ще не придбав, хоча саме ці серуми в Avon дуже популярні. Так, ну і останній засіб – це ось така маска сироватка для волосся п'ятнадцять мілілітрів. Ось така вона йде, маленький тюбик такий. Взагалі, його можна було б і на один раз використати, але якось мені начебто забагато здалося, я на два рази розділила. Ну, постійно цей засіб на розпродажах буває, але, якщо чесно, я б вам не рекомендувала його купувати. Краще вже купити ось ту маску, що я вам показувала. триста сімдесят п'ять мілілітрів, це більш економно вийде. І ефект, в принципі, що в тієї маски, що в цієї сироватки однакове.
Тому, а ця маска навіть не можна там нормально і розпробувати її ефект на волоссі, тому не можу рекомендувати. Я так протестувала, воно було доволі бюджетний, бюджетна ціна на нього. Хоча, якщо, наприклад, перевести, скільки коштує от та велика маска, то виходить то не, не дуже економно, тому не купуйте. Хоча, наскільки я знаю, що його майже ніхто і не купує, тому його постійно на розпродаж і виставляють. Тому не рекомендую. Так, отже, це був огляд на ось таку серію Advanced Techniques Абсолютне живлення з кокосом та маслом аргани. Загалом маска непогана, є засоби, які не дуже мені підійшли, але в цілому гарна маска, я б сказала, доволі бюджетна ціна. Тому обов'язково спробуйте, що там вам потрібно з цих доглядових засобів. Я думаю, що вам сподобається. Не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на мій канал та коментувати, як вам ці засоби підійшли чи ні. І пишіть, будь ласка, що б вам ще було цікаво побачити на моєму каналі, які відео. Можливо, я зможу і найближчим часом щось відзняти, якщо це те, що в мене, наприклад, <laughs> є в наявності, про що я можу вам розповісти. Тому хочу ще раз подякувати вам за вашу активність і побачимось вже дуже скоро в наступних відео. Всім па-па!